Скажи ну щось. Голосніше.
Привіт.
Ну да, привіт. І що, виходить, знову я дочекався, треба їхати. Їдемо в сніг. Їдемо в сніг по висівку. Он прицепара. Ну, що робити? Кроляки їсти хочуть, бо якщо так буде мести, то я, певно, що тієї висівки не привезу. На ніч зібрався, поїхали, застрагли, хотіли скоротити. Тепер їдемо, не знаю, чи хтось чекає, чи ні, чи вже розбіглися всі. Отак ми поїхали, забрали висівку. Добре, що забрали, бо так мете, що прийшлося би, певно, що знов чекати, поки перейдуть ті сніга, поки розчищать. А так хоч бум з висівкою, ще треба буде якось доїхати до кормоцеху, не знаю як, щоб її вигрузити. Виключили вже світло. Хлопці і дівчата, коротше, нагатило сюди снігу. Нагатило, правда, я його вже поприбирав, повикидав сюди все. Прийдеться мені, певно, що завтра брати та й зашивати тут, зашивати тут і зашивати тут скрізь. І отам дирочку. Коротше, блін, треба зробити так, як треба, ну, бо рішив схалтурити. Думаю, скільки там того снігу. І бачу, що і тут понакидало трошки. Десь звітом зразу. Під самим шифером. І все одно чуть-чуть падає. Коротше, халтурка не проходить. Привіз висівку, то сюди вроді не залетіло. Може десь тут, але ні, ні, чисто. То висівку привіз, положив. Завтра будемо, будемо займатися. Приїхав я на ферму, тільки що їздив, дивився на шкірку. І що ви собі думаєте? Е, думав, що шкірки набагато більше, але поїхав, подивився і глянув, що не дуже в мене і так є, і то є дуже добре, бо ціни на неї і так не дуже то є. І бачу, що чого їздив, бо шкірка трошки заворушилася ціні, і бачу, погода влажна, а я там не топлю. Думаю, поїду гляну. Ну, так як, так як я й думав. Коротше говоря, чуть вона така присиркувата, але більш-менш нормально. Ну, коротше говоря, треба буде підсушити. І думаю, приїду я на ферму і гляну, що там робиться, чи є ще хоч щось бити. Якщо ви вже знаєте, що я пробую трошечки з тим ділом легесенько зав'язувати. З тим гиблим ділом у приміщенні тепло.
А що то? Грі... Топиться в цьому? А?
Стоїш від грубки, да?
Ну. Теплом чути конкретно. Ого. Теплом чути конкретно. Знаєте, я вже... О, блін, пане, що вже Санюк вже сам пробує <laughs> підсипати. Хлопці, дівчата, час від часу так підкидаю. Казали до мене хлопці, не треба цим увлікатися. Я кажу, чого? Аж ти? Каже, бо <laughs> один е, цей, там, де я, коротше, купляв. Я потім вам покажу відео конкретне, що я роблю, чищу як. Вообще, щоб воно так виглядало. Дивіться, класно. Блін, капець. Горить пекельним вогнем. Що я роблю? Так, коротше, чиститься димохід. І каже, багато не переусердствуй. Каже, бо один чоловік переусердствував. Кажу, і що? Дав, то каже, аж з комина дим пішов. Не, точніше, не дим, а вогонь. Так. Бити в нас тут немає що, зато, певне, що буде скоро відсадочки, да? Да, але де? Де ті відсадки будуть, якщо воно все ще малесеньке? Все ще маленьке. Так, ти чого розляглася? Худобина. Так, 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 так. Саня, кохана, дзвонить. Так. І бити не дуже що є, то вже дуже добре. Що що?
Вгадав.
Гадав? Бити не дуже що є, бо трошечки вибили. Тут, звісно, Санька б'є, але гною не чистить. То є дуже погано. І, і, і. Так. Що у нас тут? А тут в нас вроді все в поряді. До речі, трошечки самці продаються, трошечки б'ються, бо я збраковую. Тут, звісно, нема що і збракувати, і нема що, блін, дарити, бо вони класні, великі. Но вже прийдеться скоро відселяти. Побачу, може ще й, знаєте, може ще й сюди буду. Бо буду легенько скорочуватися, то е, може ще й класних самців буду сюди по одиночній, в одиночну камеру садити. І буде, і буде так. Доростуть дорожчі будуть, будуть більші, будуть дорожчі. Так, Саня з мамашою сьогодні відселяли. Бачу, випалювали. І як завжди. Вкинув, поставив, випалив і не забрав. Не забрав балона, оставив, каже, потім. І даю гарантію, якби я не зайшов би на ферму, і зараз роздав би їсти, так? І пішов би І пішов би додому, і балон оставбися тут на місці. Так. Коротше, якось так. Температура в кролятнику. Що у нас по кролятнику? Температура, бачу, тепло, бо на дворі зараз холодно, на дворі, блін, такий сніг. Коротше, друзі, сьогодні мав таку тему одну замутити е, з кормоцехом і не встиг. Не встиг, поки з цим зайнявся. Опачки. Я б не сказав би, що тут і крепко шість. Ну, вже видно, що не три. Не три і не один. Ну, але все одно. Все одно цікавіше. Так. І якби особо, знаєте, вам розказати тут немає що. Планую один препаратик додати зараз до корму. Зробити легенько таку профілактику від хвороб. Як прикуплю, е, то певне, що візьму і дам. Бо я пробував, знаєте, давати воду і щось бачу, немає воно результату. Колись давав один препарат, а зараз на сьогоднішній день він стоїть чотири з половиною тисячі гривень за кілограм, то сьогодні я не хочу його давати. А, точніше, ну бо дорого, блін. Так, що ти, рахітік, сидиш? Все добре з тобою? Добре. А що ти? А що ти, блін, так викручуєшся? Таке лядаще, як саньок. Викручується, навіть не хоче до поїлки встати.
Що?
Кажу, викручується, лежить собі, викручується, навіть до поїлки не хоче встати.
Кроленя?
Ну, достає, лежачи, прикидаєш?
А.
Кажу, таке лядаще, як ти. Правда? Так, ти во щось не може рипнути. Рипає, рипає і щось не може. Вже, певно, що четвертий чи п'ятий день. Якесь воно таке одненьке. І мучиться, і я його, знаєте, колоти не хочу нічим. Таке рипне, то рипне. Ну. І, коротше, друзі, якось, якось, бачите, як в нас колись, може ви бачили в Фейсбуці, мені хлопці відновили доступ до моєї колишньої групи в Фейсбуці Mac S Krol. І виходить, бачите, колись було гарно клітки, а дивіться, що зараз на сьогоднішній день клітка розірвана. Розірвана, треба його все поладнати буде. Не знаю, коли воно буде. Роботи багато, а часу на ту клітку зараз немає, бо вже і так пізно. Ще треба це відео вам зараз змонтувати і сьогодні ж і виставити, так? Так, так, що до тебе таке з вухом? Покусане десь в дитинстві чи що? Ну.
А ти тут чув? Тут не вибирав нічого. З цієї сторони, ні? Га?
Там то є.
З тої. Тут треба було трошки повибирати і їх по четверо, га?
Там Іван, там більші були, там по три, два, по три.
Да. Треба було тут повибирати трохи на забой. А ці самці я ще маю переважити. І що гірше на забій, що краще, потужніше на ЦО. Ну, так, тут же самець, бачимо, вже починає дертися. Воно вже велике, да? І починають вже скубати пух. Треба вже відібрати краще. Залишаємо, гірше забиваємо. І все. Не граємося. І от якось так происходять у нас діла на нашій маленькій кролефермі. Поки що. На сьогоднішній день. В майбутньому не знаємо, чим ми будемо тим займатися. Так не хочу, так вже воно надоїло, знаєте, п'ять чи шість років. Ну, як вам сказати, вигідно, добре, але багато роботи. Тяжко. Це треба капець, це треба тони, тони перемастити через руки. Знаю, нічого легкого не буває, но, но тяжковато. Якось воно буде так. Далі. Е, потім десь на днях, на днях, е, з понеділка десь вже викину вам, покажу відео, як ми чистимо комина. Чистимо їх і випалюємо. Ну, коротше говоря, легкий є спосіб, не дуже легкий спосіб, але практичний, класний. Ну, коротше говоря, так як я, знаєте, вам завжди розказую, як для всіх, що так робіть, бо так добре, так не робіть, бо так погано. Херні, як то кажуть, не пораджу. Так, все, Санька допорує і будемо, певне, що ми газувати додому. Пишемо, бо я не знаю, знаєте, я вже вам стільки за ті хвороби розказав, за ті болячки, що в нас були, як ми їх лікували, знаєте, ну за цей, що то тих наших, як вам сказати, та болячка, я навіть не знаю, що сказати, слава Богу, я її не мав, да. І якби маю знайомих, що таке кажуть, мали і знають, як його лічити, то якби, якби мав би, то сказав би, а так не маю, навіть не знаю, знаєте, ну, що навіть розказати, і виліковне воно, не виліковне. Коротше говоря, ще є дуже багато хвороб кроликів, так, і в мене тут також в Україні є знайомі, <clears throat> які мали одну хворобу, сім чи вісім місяців боролися. Тяжка хвороба, оце тяжка, то не та хвороба, що ті московити розказують.
То хвороба важка. Вилікували, не вилікували, не знаю, бо давно з ними балакав. Мав також передати кролів і забув. Це були свята, була напряжонка, кіптіння. І треба буде десь на днях перезвонити. Бо кажуть, дайно, каже, свої кролики, каже, ми попробуємо, чи е, воно може перейти біля хворих кроликів, як воно передається, чи кормом, чи водою, чи статевим шляхом, чи повітрям. Каже, дай на кроликів, каже, ми подивимося, чи перейде воно, чи ні. Забув, забув передати. Якщо дивиться канала, так що, ну, то по-любому, коротше говоря, передам. Може і навіть на слідуючий тиждень. І отак. Що знаємо, те розказуємо. Що не знаємо, не було, то не розказуємо, бо не було, так що брехати я вам не буду. Ну. І, коротше, ото така штука. Хлопці, дівчата. Дзвоніть, пишіть і питайте. Далі буде ще цікавіше. Правил у нас не вистачає на шкіри. Цих, як вони називаються? Правил не вистачає у нас на шкіри і димохода. Коротше, правила будемо робити десь пізніше на днях. Димохода також будемо показувати вам, як ми чистимо. І все. Все то останнє? Останнє? Я понял. Все. Всім удачі, всім добра. Пишіть, дзвоніть, не забувайте. Всім пока.